Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо розглядати питання, які вивчаються в курсі природничі науки в 5 класі саме із фізичної складової. І переходимо до таких цікавих тем, як світло і звук. Починаємо із світлових явищ. Про які питання варто наголошувати разом з учнями, розібратися і з'ясувати. І які дослідження, як проблемну ситуацію ми виконуємо з учнями для того, щоб далі вони змогли здобувати інформацію в підручнику і закріплювати її під час виконання завдань. Отже, згідно навчальної модельної програми, вивчення світлових явищ вимагає або ставить таку задачу, щоб діти опанували певними поняттями і провели певні дослідження. А саме, отже, джерела світла, далі говоримо про них, і бачимо, що кожне із джерел можна певним чином порівняти. Якесь яскраво, якесь спрямовує світло лише в певному напрямку, якесь в усі боки розповсюджує світло. Зрозуміло, щоб його охарактеризовувати, порівнювати, вводяться певні величини. Із усієї кількості величин фізичних ми вибираємо лише одну – освітленість. Ось оцей перший малюночок лампочки, там, де показано, що ця освітленість буде залежати і від кута падіння, і від відстані до поверхні, і від кількості світлового потоку. Ну, а найбільше заломлення світла ми фіксуємо за допомогою лінз. Що потрібно знати дітям про лінзу? Це скло, яке опукле з одного боку або з обох сторін. Лінза має таку властивість: світлові промені, які йдуть паралельно після лінзи, заломлюються в одній точці, фокусуються в одній точці. Де буде ця точка, як її знайти, як знайти відстань від лінзи до фокуса? Для цього існує певна кількість правил, вони легко дітьми також встановлюються і легко можна спостерігати. Що для цього потрібно?
Знову ж таки, використовуємо телефон, беремо ліхтарик, включаємо функцію і направляючи на лінзу, ми будемо мати певне зображення. В одному випадку воно буде збільшеним, в іншому випадку воно буде зменшеним. Простий дослід, як змінюється гучність звуку, якщо і або і передача звуку в різними середовищами. В чому відрізняється розташування ось цієї канцелярської резинки? Якщо я буду її змушувати коливатися, я чую звук, який поширюється, ну, створюється певний резонанс в повітрі. І тепер, коли я чую, коли ударяється безпосередньо об папір, ми маємо різні, різні звукові коливання, різну гучність і показуємо, пояснюємо дітям, що звук поширюється в різних середовищах по-різному.
І вже в першому завданні ми фактично просимо п'ятикласників правильно розподілити етапи наукового методу в час. Чому? Тому що цю інформацію вони вже вивчали, починаючи з початкової школи. Які ж етапи наукового методу? Це постановка проблемного запитання. Цей етап реалізовується практично в усіх параграфах підручника у першому пункті, де учням пропонується певна діяльність, яка розкриває перед ними проблему. Далі йде етап пошуку інформації, складання плану досліджень. Стосовно пошуку інформації, звичайно, на погляд учителя можна ставити перед учнем окремі завдання, чітко їх сформулювавши. Але далі йде наступний параграф, пункт кожного параграфа, в якому на одному розвороті підручника подана основна інформація. Якщо пошук інформації був здійснений вдало, учень може скласти план досліджень.